Що тут відбувається?
Мені ж мені швидко потрібно зробити гарне коло, бо моя
А навіщо це коло? Як воно буде використовуватись?
самоорганізація. Буде поток самоорганізація.
Що тут відбувається?
Ну, власне, ми зібрали активістів з різних регіонів України, і вони намагаються встановити контакт.
І як це вдається?
Ну, на мій погляд, все чудово, всі спілкуються, чудові лектори і чудова локація.
Дівчатка, що тут відбувається?
Просто зараз тут відбувається конгрес. Просто зараз ми хотіли з нашими активістами, активісти хочуть на пам'ять зробити собі фотографію. Ось, ну це не наші спікери, навіть так, не, не просто активісти і учасники, а ще спікери.
Який позитив може бути від такого конгресу?
А люди, ну, в першу чергу це дуже важливо, коли люди в, ну, в своїй галузі, в своєму місті чимось займаються активістським, і це завжди важко, тому що це з власної ініціативи, з власних коштів, і іноді опускаються руки, і навіть не додаткове фінансування допомагає, а просто розуміння того, що є інші люди, такі, які так само займаються там з власної ініціативи якимось, якимись загально важливими справами, там, не знаю, там, культурно-просвітницькою діяльністю, там, допомогою суспільству, ну, щось таке.
Ви натякаєте, що це все відбувається за власний кошт учасників?
Ну, так і є. Ні, я, ні, я кажу, не, ну, я не, в першу чергу не про то казала, <laughs> але це дійсно правда. А, я казала про те, що, ну, в принципі, ми зібрали активістів, які займаються з власної ініціативи, за власний кошт суспільно важливими речами, суспільно корисними, культурними. Просвітницькою діяльністю, я не знаю, організацією простору. Тут у нас є просто люди, які там дитячі майданчики розчищують, там приводять їх до ладу, відкривають школи для дітей, дають якісь майстер-класи, просто, просто ну, збираються, ну, займаються самоорганізацією. Ось воно.
Побачимося, я думаю, там буде якісь теж якісь щось ресторани роблять.
Що ви сьогодні тут робите?
Е, ну, я Зорян Безкоровайний, я з Тернополя. Е, сьогодні я буду виступати десь ближче е, до четвертої години, е, як, просто як спікер, напевно, в, в розділі самоорганізація. Буду розповідати про е, систему облаштування е, мистецького життя міста Тернополя. От, ну, тобто така маю, маю таку якби завдання своє. Маю надію, що все вийде. Тут дуже гарно вже навіть ця теоретична частина, щоб відкривала. Конгрес, була дуже цікава для мене. Ну, тим більше, що воно лише підтвердило, то я більше практик, там, оцих арт-менеджер, тобто для мене якби було дуже приємно зрозуміти, що вся ця теоретична якби основа, вона мені була якби самому, самому по собі інтуїтивно зрозуміла. Можливо, я не читав так багато літератури і не, не настільки там готовий викладати теорію мистецтва там, чи культури, але е, те, що вони розповідали, чи там Олег Бакальчук, чи е, Микола, там, то, то насправді це, це те, що ну, мені близьке, я просто розумію, чому я в мистецтві і ну, як це в нас відбулося в Тернополі, і чому Тернопіль там теж з захудалого обласного центру двохсоттисячного зараз, в принципі, є ну, одним з центрів культури в Західній Україні. Це приємно якби знати, і почуваю себе, пишаюсь цим. От, і вдячний, що мене запросили про це розповісти.
Кажуть, що ви не тільки знаєте всі ноти, але й користуєтесь такими знаннями на практиці. Це так?
Ну, я музикант, так. Я музикант, у мене є свій гурт Nameless, йому теж вже понад двадцять... Ми в дев'яносто другому році засновані і, відповідно, граємо до цих пір. Просто, ну, може, не така шалено відома там фестивальна група, більш андеграундна, ну, але ми просто обрали собі напрямок музики десь психоделія, неопсиходелія. Тобто це зараз не, не саме популярні напрямки в, там, в, в українському мейнстрімі, того, може, нас знають лише більше так, ну, ті люди, які цією музикою захоплюються.
Як називається ваш гурт?
Nameless. Nameless ю ей Тернопіль. Вже ю ей Тернопіль змушені було додати, тому що у світі є ще кілька Nameless, і відповідно, щоб себе якось ідентифікувати, щоб можна було знайти, то додали Nameless ю ей Тернопіль. От. Ну, але така назва була ще там, в дев'яносто другому році вигадана, коли нам було по вісімнадцять років, ми ще були... Тепер би я, може, назвав би гурт українським якимось словом, але... Ну, ще багато проєктів. Є так само діджейський наш проєкт з Світланою Хопта називається, потім є е, акустичний дует у нас е, Світзо називається. Тобто загалом я в багатьох музичних проєктах намагаюся працювати. От.
Скажіть, будь ласка, чому е, другі окуляри чорні, а не рожеві?
А, ну, тому що я намагаюся більш об'єктивно бачити ситуацію, аніж в рожевих окулярах.
Ваше життя поділяється на світлу смугу і на темну смугу?
А, так, я люблю контрасти. Ще є такі маленькі вкраплення червоного.
Е, червоне та любов мається на увазі? Що вас привело на цей конгрес?
А мене на цей конгрес привело те, що я входжу в одну з найактивніших наразі груп художників «Другий фронт».
Ми нещодавно завершили нашу акцію, ми їздили з виставками по блокпостам і взагалі таку ведемо дуже активну насичене, насичене життя. Тому, звичайно, я дуже рада, що я ще мала маленьке відношення до організації конгресу. Це велика честь для мене сьогодні тут бути.
Як вас звати?
Діордічук Марія. Почалася наша акція «Тату клейноди», яка була двічі проведена в Українському домі ще в березні. Ми з моїм колегою Стрілковим Єгором, який зараз також займається роботою.
Це той стрілковий якийсь стрілок, який очолює антиукраїнську...
Ні, вчора він сказав, що, що це псевдонім. Слава Україні!
Ну, зараз, якби на сьогодні це вже тема така доволі популярна і навіть можна сказати, е, навіть не знаю, своїх культурних активістів, які насправді будуть альтернативну, альтернативу того монстра е, Міністерства культури, яке зараз існує, адже в його системі двадцять тисяч працівників на місцях, не очікуючи ні на фінансування, ні на зміну законодавства, ні на зупинення і припинення війни. Запрошую до слова пані Жанет. Я знаю, що у вас є презентація, і якщо дозволите, перейдемо на російську мову.
Мы говорим каждый день, как Украина, как Киев, как они там живут, что у них там, что случилось. И вы у нас очень важны. Я думаю, это для нас важно и для вас важно. Мы думаем о вас. У нас была такая ситуация, что не было у страны денег. Банкрот, дефолт, просто нет. И дошли в три года, в три года, не в один день и не в месяц. Самая главная задача моя была закончить строительство библиотеки.
Публічного простору, на найбільш такому, на найнижчому рівні, тобто від дослідження, а не проектувати щось. Масштабні перетворення публічного простору, ну ось там цей відомий будинок Фейсбуку, наприклад, але теоретично можуть всі. Там, ну, є, звісно, якісь обмеження, там, наприклад, е- політики, приватизація публічних просторів, тобто все, все те, що ховало, воно буде в занепаді, бо ніхто за цим не слідкує. Це через центральні органи влади і забудову.
Готуюся до, конкре... до конгресу. Мы можем рассказать, что сегодня латыши меньше, в Латвии живет один целых три миллиона латышей только. А до Первой мировой войны было один целых шесть. Две войны, Сибирь. Между прочим, последние сто лет мы потеряли все, все до нуля, пять раз.
Это каждые двадцать лет ляркца, ляркца, ляркца.
Как бизнес Латвии привлекался, так сказать, к социально-культурной ответственности? Вот, а каким образом вы работали в плане привлечения бизнесменов к финансированию культуры и как происходило это взаимопонимание на уровне бизнеса и культуры в Латвии?
Эм, <clears throat> спасибо за вопрос, очень хороший вопрос. То, что я сказала, что я человек не из культуры, я немножко соврала. <laughs> Эм, но я, я не считаю себя творцом, так я сказала. Я сама не могу творить ни книгу, ни музыку, ни писать это. Я могу в этом жить. С этим потенциалом работать. Если вы сумеете,
І мені здається, поки що цікава йде динаміка всього, всієї події.
ответственность. Мы навязываем свой план.
Подивимося.